двадцять дев'яте серпня, четвер. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують загиблих за Україну захисників та десяту річницю Іловайської трагедії. У Чернівцях на вулиці Воробкевича відкрили алею слави на честь полеглих героїв. Авіакатастрофа у Броварах із загибеллю керівництва ем ве ес. Обвинувальний акт скеровано до суду. Понад сорок питань на порядку денному депутатів Чернівецької міської ради під час серпневого засідання сесії. двадцять дев'ятого серпня діти та дорослі власноруч виготовляли соняхи, вшановуючи пам'ять загиблих в Іловайському котлі. двадцять дев'ятого серпня в Україні День пам'яті загиблих захисників та захисниць. Також цього дня виповнюється десята річниця Іловайської трагедії. Російсько-українська війна розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а бої за Іловайськ у серпні того ж року стали однією з кульмінаційних точок цієї війни. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни впритул розстріляли наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. У Чернівцях у День пам'яті захисників та десятої річниці Іловайської трагедії на вулиці Воробкевича відкрили алею слави на честь полеглих військових. Її облаштували біля найбільшого в області флагштока, де розмістили фото та інформацію про понад триста військовослужбовців, які загинули на війні за Україну до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На освяченні побувала і знімальна група Сі чотири.
Вони віддали за Україну найдорожче – своє життя. На Алеї Слави фотографії воїнів Чернівецької громади, які загинули, захищаючи Україну під час АТО та повномасштабного вторгнення. Більшість з них – добровольці. двадцять дев'ятого серпня, два роки тому, у Аліни Прокопої під час боїв за Херсон загинув її чоловік Василь. Його фотографію розмістили на Алеї Слави поруч з іншими героями, які віддали за Україну найдорожче – життя.
Сьогодні дуже важкий день для нас, тому що якраз сьогодні був два роки назад останній його світанок. Він якраз на двадцять дев'яте серпня сьогодні загинув, захищаючи під, під, під наступом на Херсон. Дзвонили доньки на телефон, зранку невідома людина, ми довго не могли повірити, що з його телефону набрала і сказала, що, що, на жаль, він загинув. Потім зв'язалися з командуванням і дійсно підтвердили про те, що сто двадцять восьма Закарпатська була на, на наступі в напрямку Херсону, і були дуже важкі бої, і, на жаль, отримав поранення.
і несумісні з життям. Вони довго були, захищали, були на Запорізькому напрямку, але коли почався наступ на Херсон, їх перекинули на Херсон і загинув під соняшниками для херсонських полів.
Пані Аліна відтепер приходитиме до фотографії чоловіка на Алеї Слави, оскільки проживає неподалік.
Ми дуже близько, і він буде дивитися на наш будинок. Це світла пам'ять і доказ того, що їх потрібно постійно пам'ятати про те, що вони зробили для нас, тому що я вважаю, що це великий подвиг кожного з них, які свідомо йдуть, розуміючи, що будуть віддавати своє життя в благо для країни і для нашого майбутнього, для наших дітей. Тому варті пам'яті, ми маємо кожного дня їх пам'ятати.
Фотографію на Алеї Слави встановили й загиблому військовослужбовцю Роману Сорочану. У цивільному житті був рятувальником, на війні – командиром мінометного розрахунку. Воїн загинув під Макіївкою вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього.
Це і сум, і, і жаль, і гордість, ну, все разом. Тут, тут таке все намішано, що, що це словами не передати. І гордість за сина. Вони ночі мали їхати на нуль, і він цілий вечір з нами години три розмовляв. Він щось так якби чув, чувствував, він так довго розмовляв, каже, говорив, що мені щось так на душі погано. От він так якби щось відчував. І ми, ми теж так щось було дуже якось так. Чотири години ранку вони їхали на ноль, бо їх там міняли. А їхали дорогою, яка прострілюється. І ось ракета Тор попала прямо в їхню машину. І ось загинув. От. Забрати його не могли зразу, тому що аж через два дні його хлопці-побратими забрали.
Олександр Киселиці на другий день повномасштабного вторгнення приєднався до лав Зе Се У. У складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади воював на Донецькому напрямку. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року загинув від мінометного обстрілу.
Це є двоє їх зараз, і ще один з, з другої сторони. Їх троє. Капітан і їх двоє. Ми розмовляли з, з ним з сімнадцятого липня в, в десь пів сьомої ранку. Він до мене подзвонив, спитався, як ми. Я кажу, нічого. Він мене спитався, ти йдеш до церкви, бо ну, ми вірую, ну, ходимо в церкву. Він питав, ти йдеш до церкви? Я сказала так. І то зв'язок обірвався. І його не було на зв'язку. Ну, ну, ще таке бувало, що не було ще на зв'язку, ну, на зв'язку, бо немає ну, зв'язку, все розуміли. Але двадцять першого числа побратими сказали, Сашка твого немає.
Алея слави – це нагадування всім, якою ціною виборюється незалежність та суверенітет України. На освячення Алеї слави прийшли родичі, друзі, знайомі та побратими полеглих героїв. Тут встановили двосторонні конструкції, на яких з кожного боку розмістили по три портрети загиблих бійців. Алею почали облаштовувати у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Локацію узгоджували з родинами військових та архітекторами. На Алеї Слави розмістили триста фотографій військових, які загинули до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
двадцять дев'ятого серпня минає десять років відтоді, коли українські військові через поле соняхів намагалися вийти з Іловайська через зелений коридор. Тоді росіяни розстріляли колону українців. У боях під Іловайськом у серпні дві тисячі чотирнадцятого року загинуло триста шістдесят вісім воїнів, чотириста двадцять вісім поранених і сто двадцять вісім досі вважаються зниклими безвісти. Під час тих подій в Іловайському котлі загинули троє буковинців – Сергій Ткачук, Олексій Буравчиков та Леонід Петихачний. З дружиною Леоніда, одного з загиблих військовослужбовців, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
Десять років тому в Іловайському котлі загинув військовослужбовець Леонід Петихачний.
Не може вчухнути біль, тому що м- я даже навіть не знаю, <laughs> чому, тому що це частинка тебе, тому що були багато щасливих років, і тому що поруч а, росте його повна копія е, по не тільки зовнішньо, але й характером. І коли ти бачиш, як важко і складно, навіть по проживши цих десять років, переживає це твоя дитина, і коли їй хочеться не просто там взяти в руку фотографію, коли вона е, тихенько, ховаючись від всіх, передивляється відео, фото, і слухає папин голос, це, це дуже важко.
Найменшій доньці Леоніда, коли його не стало, було три роки. Про загибель батька розповіла одразу після поховання.
В її кімнаті сиділи і сказали, що ну, ми розуміємо, що розуміли, що треба було сказати, і вона закрила вушка і сказала, я не хочу це чути, і в неї пропав слух. Дуже важко вона це сприйняла, тому що вона чекала, вона постійно, ну, ми їй розповідали, що папа загубив телефон, що Ну, немає його, але потім прийшлось про це повідомити, і вона завжди не йшла на кладовище, вона бігла сюди. Там несла папі квіти.
Леонід П'ятихачний пішов добровольцем в АТО у липні дві тисячі чотирнадцятого. Не всі його знайомі тоді зрозуміли його бажання воювати за батьківщину.
Дуже часто чула запитання, ну, як ви відпустили? Я завжди припиняла такі коментарі, тому що це неповага до вибору мого чоловіка, це неповага, неповага до е, його чоловічого рішення. Е, я пишаюсь цим рішенням. Можливо, зараз це звучить страшно, да, мені важко, мені боляче, бо десять років ми живемо е, з цим. Е, це було його свідоме, самостійне, виважене рішення. Зрозуміло, що в душі я його не прийняла. Він мене попросив, просто мене не зупиняй.
Леонід П'ятихачний служив у батальйоні «Донбас» двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Виходив разом з побратимами через зелений коридор двома колонами. Леонід був в автомобілі з побратимами, коли російські окупанти відкрили по ним вогонь.
Це просто був кривавий розстріл реально обезброєних людей, які сиділи на машинах і були впевнені, що вони виходять. Вони були готові до полону, тому що вони почистили всі свої телефони. Ми згодом до нас дивним чудом потрапив все-таки телефон мого чоловіка, який був закривавлений. На ньому було дві групи крові – його і товариша, який загинув поруч. Це говорить про те, що яка, яке це було кровопролиття.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року разом з Леонідом П'ятихачним в Іловайському котлі загинули ще двоє захисників з Буковини – Сергій Ткачук та Олексій Буравчиков.
Вони служили в одному батальйоні і в одній роті. На жаль, я ну, не була знайома з Олексієм і не з, з батьками Олексія познайомилася вже тоді, коли е, шукала свого чоловіка. Олексій був поранений і, на жаль, якби, можливо, надійшла би йому допомога, і це, ну, принаймні, допускали тоді туди чи Червоний Хрест, чи дали можливість, можливо, він би врятувався, тому що у нього було не таке складне поранення, але він бідний стік крові. Олексія дуже гарна історія. Він пішов, тому що в нього була дівчина там. Батьки не знали, що він на війні. Вони дізналися вже той, потім, коли він пропав безвісти. Батьки досить важко пережили, батько важко захворів, помер вже Олексія.
Е, Мама також в така складній ситуації.
Після подій в Іловайську пані Валентина п'ять місяців вважала Леоніда зниклим безвісти. Востаннє вона спілкувалася із своїм чоловіком двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він пообіцяв повернутися додому, але...
першого вересня десь в дванадцятій, там з хвилинами, зателефонували мені з госпіталя з Дніпра про те, що поранений лежав його, його побратим Тарас, і Тарас сказав, що я бачив, що Льоня загинув.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Прокурори Офісу Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно п'ятьох посадовців Де Ес Ен Ес у справі щодо авіакатастрофи вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах. Розслідуванням встановлено, що обвинувачені порушили правила безпеки польоту гелікоптера, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ України. У січні дві тисячі двадцять третього року був запланований візит керівництва Ем Ве Ес України до Харківської та Дніпропетровської областей. Посадовці Де Ес Ен Ес залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Тоді при падінні гелікоптер пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані автівки. Внаслідок авіакатастрофи загалом загинуло чотирнадцять людей та тридцять одна людина отримала тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Крім високопосадовців Ем Ве Ес, тоді загинуло чотири жінки та малолітня дитина, які прийшли у садочок. Серед травмованих тринадцять дітей. Чотирьом посадовцям управління авіації та авіаційного пошуку Де Ес Ен Ес та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес інкриміновано порушення правил безпеки польотів повітряного транспорту, що спричинило загибель людей. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону – службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Вшанування пам'яті полеглих воїнів Чернівецької громади, допомога Збройним силам України, готовність освітніх закладів до навчального року, земельні питання та встановлення відеоспостереження поруч з могилами захисників. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на серпневій сесії. На порядку денному понад сорок питань. За що проголосували депутати, а які питання відхилили, знає Олена Крячко.
На зміцнення оборони та підтримку української армії з бюджету Чернівецької громади виділили понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час серпневої сесії. За рахунок коштів з державного бюджету виділено більше тридцяти одного мільйона гривень на придбання житла для сімей учасників бойових дій. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті полеглих героїв, на сесії запропонували започаткувати церемонію супроводу траурного кортежа загиблих військовослужбовців. З такою ініціативою виступила депутатка Галина Абрам'юк.
Було б добре, якщо би перед тілом героя патрульна поліція, а вона супроводжує саме переміщення. Також оповіщувала громадян про те, що герой на щиті. Була б інформація про те, кого сьогодні ми хоронимо. Бо не кожна людина може потрапити в той день на кладовище. А так, проїхавши містом таким е, кортежем, е, могли б долучитися громадяни, які переміщаються, до прикладу, в транспорті, чи ті, які працюють в закладах, розміщених по маршруту.
Депутатка Валентина Рачук запропонувала на сесії віднайти кошти на встановлення відеоспостереження на Годилові поруч із могилами загиблих воїнів та на Алеї Слави через неодноразові крадіжки та акти вандалізму.
Дуже прошу вас особисто, Роман Васильович, і всіх колег підтримати таке протокольне рішення, віднайти можливість. Ми це питання піднімали одноразово. Протягом десяти років ці ознаки вандалізму були і були досить значними. Враховуючи кількість поховань, яка є на сьогодні, я розумію, що це багато відеокамер, але ми обов'язково маємо це зробити.
Ключове питання, яке обговорювали депутати на серпневій сесії – організація початку навчального року. Відтак, три мільйони гривень спрямували на співфінансування капітального ремонту харчоблока у ліцеї номер вісімнадцять. Додатково п'ять і шість мільйонів фінансує державний бюджет. вісімсот сорок тисяч гривень направлять на поточний ремонт захисної споруди у ліцеї номер один, а понад триста шістдесят тисяч витратять на встановлення протипожежних дверей у садочках міста. На ремонт укриттів виділили понад три мільйони гривень.
На нашій комісії земельній піднімали питання по укриттям, і є проблема саме ліцею дев'ятнадцятого. Там навчається більше тисячі діток, і приміщення, яке вони беруть в оренду, на сьогоднішній день виставили на продаж. Тому я б хотіла, щоб ми проголосували протокольне рішення, щоб вивчили питання управління комунального майна і управління освіти для викупу цього приміщення для суспільних потреб.
На даний момент власник дійсно, він надавав це приміщення для бомбосховища безкоштовно. Надалі він не просто хоче його продати чи ще щось. Він, ну, для суспільних потреб ми ніяк не можемо його викупити, тому що, на жаль, у переліку суспільних потреб немає бомбосховищ. Комісію, можливо, і потрібно, але чи там потрібні депутати? Ну, можливо, потрібні. Він готовий, не тільки не готовий подарувати, я думаю, що ви не знайдете таких дуже сильних благодійників, які готові приміщення дарувати.
Подарувати.
Обмін, обмін, він готовий на обмін, готовий говорити про суму викупу.
Жаль.
Школа справді велика, тисяча триста п'ятдесят дітей, Наталя Штефанівна, якщо точніше, Використовує укриття, в нас угода підписана десь до, до якихось чисел жовтня. Ну і, власне, до нас звернувся власник з проханням викупити за пропозицію за сто вісімдесят тисяч доларів. Ми вже звернулися до управління комунальної власності, і в нас є приблизний план, тобто порядочок, яким ми повинні чинити для того, з узгодженнями зі всіма структурами, для того, щоб міська рада могла викупити при наявності фінансового ресурсу це приміщення. Але в управління комунальної власності є заувага до суми, яка пропонується відповідно до тих квадратних метрів, які є в укритті. Тому от з Вадимом Валерійовичем працюємо, говорили про те, що мали би експерти зробити оцінку, власне, самого приміщення, чи не є воно переоцінене самим власником.
Депутати міської ради своїм рішенням об'єднали міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді та Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Приміщення залишаються закріплені за закладами, а у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік планується передбачити додаткове фінансування технічних гуртків.
Ми співпрацюємо з бізнес-клубами, і один з бізнес-клубів запропонував нам, мало того, що навчених, які приходять хлопці, які пройшли війну, які розуміються в пілотуванні дронів, вони запропонували нам закупити три де-принтери, дрони і от навчати дітей. І от зараз вони починають таку роботу на базі військово-спортивного ліцею, але вони готові працювати і в позашкіллі для того, щоб максимально залучати дітей. Тому а. бюджетні кошти, б. це кошти меценатів.
З міського бюджету на серпневій сесії також виділили вісім мільйонів на розвиток комунальних підприємств Чернівці Теплокомуненерго та Чернівці Водоканал. двадцять дев'ятого серпня з понад сорока питань порядку денного розглянули половину. Під кінець робочого дня у залі не було кворуму, тому серпневу сесію не закрили, а засідання перенесли на наступний тиждень. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Дмитро Тацюк. Новини C чотири.
двадцять восьмого серпня у селі Недобоївці Дністровського району виникла пожежа у житловому будинку. Внаслідок травмувався чоловік. Сусіди, котрі помітили вогонь, зателефонували на спецлінію сто один та допомогли вийти з будинку сорокачотирирічному власнику. Під час пожежі чоловік травмувався. З опіками його госпіталізували до лікарні. Пожежники ліквідували вогонь, проте полум'я повністю знищило житловий будинок. Символом Дня пам'яті загиблих захисників України після Іловайського котла є квітка соняха. Це не просто знак історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. Сьогодні за ініціативи управління освіти міської ради у Чернівцях організували акцію «Соняхи», приурочену Дню пам'яті. Діти разом з дорослими власноруч виготовили соняхи на честь пам'яті героїв, які віддали життя за Україну. Євген Пасайлюк також побував на акції та власноруч виготовив квітку соняха.
Тарас Сидоряк у тринадцять років знає, що двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників та річниця Іловайського котла. Про цю дату він дізнався у школі та під час акції «Сонях», яка щорічно відбувається у Чернівцях.
Сьогодні день на пам'ять загиблих захисників. Зараз вирізаю ці контури і потім буду робити соняшник з
Їх потрібно буде склеїти, так?
Угу.
Зрозуміло. А що потім будеш з твоїм соняшником? Комусь подариш чи сам будеш сьогодні носити його?
Ну, я сьогодні поношу, а потім мамі дам.
Згадати.
Треба вшанувати пам'ять захисників.
Тарас відвідав гурток Галини Воронюк, де разом виготовили сонях із фетру.
У нас техніка аплікація із фетру. Ми знаємо, що це символ, сьогодні символічний соняшник, сьогодні символічний. Ми виготовляємо і приколимо до сердечка як пам'ять про загиблих під Іловайськом. Тому що це наша історія, це потрібно пам'ятати і знати.
Художниця Світлана Кричило підготувала для дітей ескіз, по якому вони виготовляли листівки та картини з соняхами.
Нашим натхненням є соняшник, і оця робота теж в першу чергу. Це робота переселенки пані Надії з Попасної, з міста Попасна. Вона, їй зараз шістдесят три роки, вона почала малювати в шістдесят років, коли оця трагедія з нашим народом і з її будівлею, з її домом відбувається, і от вона в цьому знаходить розраду.
Школярка Ангеліна Никифорук намалювала листівку, яку хоче відправити воїнам З С У.
Малюємо ми сьогодні соняшник, тому що хочемо підтримати ситуацію в країні і в цілому нашу країну. Зараз тут гурток малювання. Ця відкритка піде воїнам З С У. Скоріше всього, тих, кого ми знаємо. На сьогоднішній день це є дуже важливим, тому що ми повинні підтримувати один одного, навіть тих, кого вже з нами немає.
Світлана Верега разом з дітьми виготовляли об'ємні соняхи за авторською технологією.
Отакого плану діти виробляють соняшники, які присвячені до сьогоднішньої події. От. Е, результати вони заберуть е, додому для того, щоб це було згадкою для них. От. І вони е, працюють, їм дуже це подобається. От. Я питалася, запитувалася їх. От. І я думаю, вони з задоволенням от, е, сьогоднішній день запам'ятають. Спіралькою, такими кручениками, от, імітація соняшника. Це є спомин, от, це є згадка. От. І хотілося, щоб і діти пам'ятали цей день.
Досить цікаво, символ соняшник, який ми, власне, зробили, от таку заколочку, можна сказати. Дуже легко робиться, от нам також дали брошурки і такі прикраси, можна сказати.
Ми виготовляли все власними руками, ми робили це з гудзиків, з
Джгутиків, джгутиків, гудзиків.
жгутиків, з жгутиків, ми суперклей, ми це все робили власноруч. Нам показували, як це робили, ми просто слідкували за тим, як це робить вчитель.
І це знак пошани, можна сказати, і досить творчий знак вирішення цього.
З самого ранку двадцять дев'ятого серпня на вулиці Емінеску у Чернівцях творчі гуртки шести закладів позашкільної освіти проводили майстер-класи.
Метою саме показати і пояснити діткам, чому соняхи є символом цього дня і що ж ми вшановуємо, яка трагічна дата трапилася рівно десять років тому. Дітки будуть мати змогу виготовити квітку соняха у різних техніках на наших майстер-класах. Тут є вишивка, тут є виготовлення закладок, тут є в'язання, тут є ліплення з пластиліну різного, тут є різні техніки виготовлення саме цієї квітки соняха. Тож я сподіваюся, що для діток це буде не тільки пізнавально, а й цікаво.
Під час майстер-класу дошкільнята разом з батьками розмальовували соняхи на асфальті. Школярі та вчителі створили карту України, вирізану з тканини. Військовий, а нині актор Чернівецького муздрамтеатру Олексій Надкірничний ділився спогадами зі школярами про війну і боротьбу за Україну.
Ми воїни, нація воїнів, яка дійсно боронить своє. Ми ніколи не захоплювали чуже. Сьогоднішній день має існувати і має розвиватися в цьому плані з самих низів, самих початків. Я вважаю, що з самого дитячого садочку, з перших, як то кажуть, років свідомого життя, наші українці найменше мають знати, що відбувається в країні або в майбутньому. Вважаю, ми маємо і повинні згадувати всіх бійців, всіх дівчат і хлопців, які полягли за нашу свободу і незалежність.
Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.